Я обожнюю цей пиріг. Яблука, горіхи, трішки кориці, і він вже пахне домом. Покажу, як його приготувати. Починаю з пісочного тіста. Холодне вершкове масло перетираю з борошном до крихти. Додаю цукор, щіпку солі, жовток і трішки води. Замішую туге тісто. Відправляю його в холодильник на 30 хвилин. Тим часом готую начинку. Зелені кисло-солодкі яблука ріжу дрібним кубиком. Додаю корицю, цукор, ванільний цукор, сік лимона і перемішую. Якщо яблука солодкі, цукру даю менше. Переходжу до горіхової частини. Сьогодні беру волоські горіхи від Nutsbox. Чудово пасує саме до цього пирога. Рублю дрібно, цукор змішую з м'яким вершковим маслом та борошном. Додаю рублені горіхи та перемішую. Тісто розкачую тонко, викладаю у форму, в мене 22 см у діаметрі. Формую бортики, наколюю дно виделкою. Спершу викладаю яблучну начинку, вирівнюю, а потім горіхову, також вирівнюю зверху. Зайве тісто обрізаю і ставлю у розігріту до 180 духовку. Випікаю 40-45 хвилин. Цей пиріг просто неймовірний. Поки теплий, це просто кайф. Смакує карамельно з нотками кислого яблука і хрумкого горіха. Цей пиріг – те, що треба для весняного затишку. Повірте, це варто спробувати хоча б один раз.
Не відірватися.